Тему подій у Білому домі. І зараз саме про конфуз. Черговий кумедний випадок, вже кумедний, вже не такий серйозний, але знову через одяг. Трампа в Овальному кабінеті вразили шкарпетки його віце-президента Венса. Зараз ви побачите звичну картину. Якщо нам покажуть, то там, де вони втрьох сидять, бачите, на шкарпетках конюшина зображена, і конюшина – це символ Ірландії. Вони саме зустрічалися в Овальному кабінеті з прем'єр-міністром Ірландії Міхолом Мартіном. І Трамп задивився на шкарпетки віце-президента Джей Ді Венса, на яких були ці листки конюшини, символ Ірландії. Трамп сказав, що шкарпетки йому дуже подобаються, але вони його відволікають, тому що, мовляв, він має говорити про інфляцію. Я намагаюся зосередитися, але я дуже вражений, я просто обожнюю ці шкарпетки. Що з цими шкарпетками, жартома сказав президент США. Зараз ми подивимося цей уривок.
Я намагаюся залишатися зосередженим, але я дуже вражений шкарпетками віцепрезидента Джей Ді.
Ну, а сам Венс сказав, що це був не просто модний хід, і він в такий спосіб намагався зміцнити ірландсько-американські відносини. Ну, трошки була інша ситуація з одягом нашого президента в Овальному кабінеті. Теж ви бачили, як вони сиділи отак от втрьох на стільцях, і таке саме було розташування. Однак тоді були обурені американці тим, що Володимир Зеленський приїхав до них і зайшов у Білий дім не в костюмі.
Ти знаєш, мені здається, що Венс, мабуть, хотів, не знаю, чи то перевершити або бодай бути схожим на Джастіна Трюдо, який тримав ось цю, знаєш, ношу декілька років поспіль затятого шкарпетко-носія, можна так сказати.
Угу.
Він завжди одягав на публічні виступи, переговори, різноманітні шкарпетки під символ певних подій.
Ну, тут... Угу. Єдине, що дивує, що в цьому випадку вони були дуже гостинними і вони підлаштовувалися під гостя. Мовляв, що в такий спосіб намагалися дипломатичні містки встановити з Ірландією. Бачите, як цікаво.